Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тестові сценарії. Отже, ми вже знаємо з вами, що це певні узагальнені описи певних сценаріїв тестування, які відповідно визначають, допомагають визначити, як тестування повинно бути виконано для конкретної функціональності чи компоненти системи. Також дуже часто тестовим сценарієм називають будь-яку функцію, будь-яку функціональність, яку можна перевірити, протестувати. Отже, тестувальнику потрібно поставити себе на місце кінцевого користувача та з'ясувати реальні сценарії та кейси використання програми, яка відповідно знаходиться під тестуванням, яка перевіряється. Також є такий термін, як тестування сценаріїв безпосередньо у тестуванні програмного забезпечення. Це метод, у якому фактичні сценарії використовуються для тестування програмного додатку замість тестових кейсів, тестових випадків. Метою цього тестування є перевірка наскрізних сценаріїв для конкретної складної проблеми в межах певного програмного забезпечення. Отже, важливість тестових сценаріїв. Вони допомагають, відповідно, створення тестових сценаріїв забезпечує більш повне покриття. Сценарії тестування можуть бути схвалені різними, різними зацікавленими сторонами, такими як бізнес-аналітики, розробники, клієнти, продакт-оунери тощо, щоб відповідно забезпечити ретельне тестування програми, і це гарантує, що програмне забезпечення відповідно працюватиме у найпоширеніших, таких найбільш розповсюджених ситуаціях використання. Тобто сам процес розробки і узгодження цих сценаріїв, він відповідно підвищує ретельність тестування і допомагає відповідно пересвідчитися, що всі найпоширеніші ситуації будуть відповідно протестовані. Сценарії також допомагають визначити найважливіші наскрізні транзакції або відповідно ситуації реального використання програмного забезпечення і відповідно передбачити низку тестів стосовно цих напрямків відповідно. По стосовно того, кілька порад стосовно підготовки тестових сценаріїв. Отже, кожен тестовий сценарій має бути пов'язаний як мінімум з однією вимогою або історією користувача, user story. Перш ніж створювати тестовий сценарій, який перевіряє кілька вимог або user stories одночасно, переконайтеся, що у вас є тестовий сценарій, який перевіряє ці вимоги окремо. І бажано уникати створення надто складних тестових сценаріїв, які охоплюють одночасно кілька вимог. От таким чином. Тобто тут теж слід дотримуватися певної такої простоти і не сильно ускладнювати, оскільки це, відповідно, може створити Відповідно, ну, як мінімум, false positive, так, виявлення ситуації, коли у вас буде щось, що ви будете вважати дефектом через, наприклад, дуже суттєву складність тестового сценарію, але насправді це дефектом не буде, і це з'ясування, відповідно, потребуватиме часу, залучення інших спеціалістів, відповідно, витрачання ресурсів проєкту. Тому бажано, звісно, уникати надскладних сценаріїв і, відповідно, стежити за тим, щоб вони були, відповідно, лаконічними і простими, і не надто ускладненими. Відповідно, це збереже вам час і ресурси проєкту, відповідно. Далі, написання тестового сценарію. Отже, ну тут нічого особливо надзвичайного нема в переліку цих завдань. В літературі ви можете знайти приблизно щось схоже на це, бувають трошки більше, відповідно, етапів, буває, відповідно, де їх розділяють на окремі. Отже, перше, це потрібно, відповідно, для написання тестового сценарію ознайомитися з S R S, System Requirements Specification, або B R S, Business Requirements Specification, або, відповідно, керівництвами по використанню програмного додатку тощо. Тобто, перше, це у нас ознайомлення зі специфікаціями, керівництвами для розуміння, як додаток використовується. Друге, це для кожної вимоги потрібно визначити можливі дії та цілі користувачів, технічні аспекти вимоги. Потрібно з'ясувати можливі сценарії зловживання системою та передбачити дії користувачів з певним хакерським мисленням. Далі, складання списку різних, відповідно, сценаріїв використання, які перевіряють кожну функцію програмного забезпечення. Як, як завжди, трошки недонабрав текст, я перепрошую за це. У мене таких горіхів багато, ну вибачайте. Так, ну і четверте, це створення матриці, відстеження, щоб переконатися, що кожна вимога має відповідний сценарій тестування. І, відповідно, обговорення і затвердження тестових, тут я взагалі надрукував аж страшно сценаріїв, вибачте, не так, обговорення і затвердження тестових сценаріїв, відповідно, керівниками та іншими зацікавленими сторонами. От таким чином. Відповідно, чи завжди нам потрібні тестові сценарії? Звісно, що ні. Звісно, що ні. І дуже часто на проєктах можуть обходитися без, без тестових сценаріїв. Тобто це такий певний проміжний етап створення тестових сценаріїв, який спрощує потім напрацювання і розробку тест-кейсів. Тобто під тестовий сценарій у вас буде низка, відповідно, декілька тест-кейсів як мінімум. Отже, але, відповідно, якщо програма, яка тестується, є складною або нестабільною, можуть, відповідно, уникати створення тестових сценаріїв. Якщо на проєкті суттєвий дефіцит часу, відповідно, можуть також уникати створення тестових сценаріїв. Також на проєктах, які відповідно використовують гнучкі методології, наприклад, Scrum, Kanban, можуть також не використовуватися ці тестові сценарії. От таким чином. Ну і відповідно дуже поширений приклад, який на тренінгах дуже часто наводять, звісно, це відповідно зрозумілий простий приклад, логін. Так? Ми тестуємо тестовий сценарій, це відповідно перевірка входу в систему логіну. Відповідно, це є вже, вже сама по собі ця фраза, це і є вже один тестовий сценарій, перевірка входу в систему логіну. А під цей тестовий сценарій може бути низка тест-кейсів. Наприклад, перевірка поведінки системи, якщо ми при вході вводимо коректний ідентифікатор, наприклад, електронної пошти та пароль. Перевірка поведінки системи, якщо ми ввели коректний ідентифікатор електронної пошти, але некоректний пароль. Перевірка поведінки системи, якщо ми ввели некоректний ідентифікатор електронної пошти, але коректний пароль, і перевірка поведінки системи, якщо введено обидва, і некоректний ідентифікатор, і, відповідно, некоректний пароль. Ну і, відповідно, перевірка поведінки системи, якщо ми ідентифікатор електронної пошти або пароль залишили порожніми. Звісно, що це далеко не всі варіанти, але от як приклад для розуміння, що під один тестовий сценарій може бути низка тест-кейсів. Звісно, тут у нас просто як описи тест-кейсів, це ще не є повноцінний тест-кейс, так, тут у нас нема детальних кроків. От. Ну і е, трошки такої філософії. Отже, тестові сценарії, відповідно, дуже часто, дуже часто, коли, відповідно, говорять про тестові сценарії, є спеціалісти, які кажуть, що тестовий сценарій повинен йти з певним узагальненим описом, відповідно, використання системи. Тут можна сперечатися з цим, тому що, відповідно, є спеціалісти, які такий узагальнений опис, якщо ви, відповідно, даєте, не даєте не просто фразу, так, о, наприклад, якусь функціональність виділили собі, так, як тестовий сценарій, без опису, так, але якщо ви даєте опис, є спеціалісти, які скажуть, що це high-level test case, тобто тест-кейс високого рівня, якщо ви даєте опис. Тобто це певний такий е, нюанс філософський, з, з яким є, є відповідно розбіжності, які можуть виникати відповідно між різними спеціалістами. Отже, відповідно, якщо зазвичай От такі тестові сценарії, в них можуть бути, в принципі, узагальнені описи. Зазвичай такі узагальнені описи беруться якраз з user stories. Коли пишуть user stories, там, наприклад, я як користувач повинен там вміти, чи повинен зайти сюди, натиснути сюди, перейти сюди і отримати там от таку, такий результат. Тобто зазвичай, зазвичай тут, відповідно, сам цей тестовий сценарій, його, відповідно, опис узагальнений, він береться якраз з user stories, без суттєвих якихось там креативних ідей. От. Ну і, як приклад, тестовий сценарій – це, наприклад, оформлення замовлення на якомусь сайті. Так? Відповідно, узагальнений опис, як він може виглядати, звісно, що в залежності від системи, від сайту там можуть бути відмінності, але загалом, загалом так, що ми, як користувач, входимо в систему, наприклад, так, чи на сайт, обираємо товар, додаємо його до кошика, переходимо до кошика, наприклад, перевіряємо вміст нашого кошика, що там, відповідно, все, що ми туди додали, знаходиться. Далі натискаємо кнопку оформлення замовлення, вводимо інформацію про, відповідно, доставку, обрання методу оплати і підтверджуємо, відповідно, відповідно замовлення. Тут я надрукував доставкова інформація, я не знаю, мабуть, такого прикметника нема, але сьогодні, ви бачите, у мене якийсь такий брейнстормінг жахливий. Так, введення інформації краще про доставку, так мені здається, більш коректно буде з точки зору граматичної. Я перепрошую за ці огріхи. Отже, ну і відповідно тут знову ж таки наявність цього опису в тестовому сценарії, тобто загалом, загалом просто фраза, якась функціональність, так, оформлення замовлення, наприклад, це вже тестовий сценарій. Якщо ви додаєте до нього узагальнений опис, це не буде якоюсь страшною помилкою чи чимось таким крамольним з вашого боку. Це буде, відповідно, просто дехто таку, такий тестовий сценарій назве high-level тест-кейсом, тобто тест-кейсом високого рівня, от таким чином. От, але це вже така філософія, не буде страшною помилкою і великою проблемою, якщо ви до тестового сценарію додасте певний узагальнений опис на основі якоїсь user story. Тобто це не буде чимось страшним і надзвичайним, можливо, навіть це допоможе вам в наступному, відповідно, пришвидшити для тест-кейсів, які будуть йти під тестовий сценарій, пришвидшити процес, відповідно, написання кроків під кожен з тест-кейсів, так би мовити. От.
Е, Ну і загалом, підбиваючи підсумок, отже, тестовий сценарій визначає певну загальну область тестування, а тестові кейси, вони конкретизують окремий, е, відповідно, тестовий випадок в межах е, цього сценарію, тобто надаючи в тестових кейсах вже конкретні дані і деталі для виконання цього тестового кейсу. От таким чином. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.